3 дні у Сумах тривав чемпіонат України з хокею на траві у приміщенні серед 12-річних гравчинь. Участь у ньому взяли шість команд з Сум та Борисполя. Сьогодні у першому матчі ігрового дня друга команда з ДЮСШОР «Динамо» перемогла третю команду з рахунком 7-1. Після цього на майданчик вийшли перша динамівська команда та друга команда обласної спортшколи. Гравчині «Динамо» у ворота Сумської ОДЮСШ забили у цьому поєдинку сім голів. Гравчині ОДЮСШ відповіли на це одним влучним ударом.
Команда дуже, ну, трохи сильніше нас. У нас команда не дуже сильна, бо ми тільки починаємо грати.
Ми дуже сильні і непереможні. І моя команда the best.
У останньому матчі чемпіонату зустрілись «Колосок» з Борисполя і перша команда Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Рахунок у грі відкрили сумчанки, які у першому таймі тричі вразили ворота суперниць. Але на перерву команди пішли за рахунку 3-2 на користь ОДЮСШ 1. Другий тайм виграла команда з Борисполя 2-1, а матч в цілому завершився в нічию 4-4.
Перемога краще, <laughs> це звичайно. Але шана моїм дівчаткам, що вони, ну, все-таки боролися. Ну, тобто я вважаю, що по грі, рахунок по грі.
Два з чотирьох голів Сумської ОДЮСШ у фінальній грі турніру на свій рахунок записала Альбіна Панчук.
Ми намагалися як найкраще грати, але зіграв нічию. Ну, я задоволена.
Ця нічия принесла команді ОДЮСШ золоті медалі чемпіонату. Срібло здобула перша динамівська команда. Бронза прямує до Борисполя. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.